Доброго ранку, дітки! Спробуйте відгадати загадку. Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має. Швидко він стрибає. Так, правильно, це зайчик. Дітки, подивіться уважно на зайчика і скажіть, що у нього є? А які у зайчика вушка? А як ви думаєте, для чого зайчику довгі вуха? Довгі вуха допомагають зайчику не лише добре чути, а й уникнути перегріву в літній період. Коли йде дощ, заєць миттєво підгинає вуха, щоб у них не потрапила вода, тому що він може застудитися. А як ви думаєте, для чого зайчику такі міцні довгі задні лапи? За допомогою двох задніх лап зайчик може дуже швидко та високо стрибати. А ще за допомогою своїх лап заєць може себе захистити. Друзі, а яка шубка у зайчика? Так, вона біла, пухнаста та тепленька. Добре зайчику у такій шубці. Тепло та від ворогів сховатися можна. А що ж їсть зайчик? Так, влітку він полюбляє їсти капусту та моркву, а ще траву. А ось взимку таких ласощів не знайти. Тому зайчик полюбляє їсти кору дерев та молоді гілочки. Лісники у лісі будують кормушки, де заготовляють сіно для зайчиків та інших жителів лісу. У зайців дуже хороший слух та нюх, а от зір у них слабкий. А зараз пропоную послухати казку, яка називається «Зайчик та веселка». Жив собі зайчик. Тільки двічі на рік він змінював колір шубки. Взимку на білий, а влітку на сірий. Набридло куцохвостому бути таким немодним. Якось після теплого літнього дощику на небі з'явилася барвиста веселка. Заєць зачаровано дивився на неї, а потім наважився попросити. «Веселочко, будь ласка, пофарбуй шубку в якийсь яскравий колір». «Гаразд», – усміхнулася веселка. «Можу навіть міняти кольори твого вбрання, але запам'ятай, якщо знову попросиш у мене білу шубку, то кольоровим більше не станеш ніколи».
Довгохвостий погодився. І спочатку забажав бути зеленим, адже це так зручно залишатися непомітним у траві та мати можливість досхочу бавитися в заростях. Потім зайченя стало синім, довелось перебратися ближче до озера. Невдовзі куцохвостий помітив, що йому так личить блакитний колір. Настала осінь, заєць став жовтим із червоними плямами. Він бігав по золотому листю і був зовсім непомітним для ворогів. Ставало холодніше, з'явилися перші сніжинки. Одного разу зайчик зустрів їжачка. Той здивовано поцікавився. Що трапилося, друже? Чому ти такий яскравий? Як зимувати думаєш? Тут куцохвостий зрозумів, що його модне жовтогаряче вбрання взимку буде помітним навіть здаля. Лисиця таку поживу швидко вгледить. І став кликати веселку, щоб попросити білого кожушка. Барвиста одним оком визирнула за хмаринки й запитала: «Пам'ятаєш мою умову?» «Так», – відповів зайчисько, – «проте не хочу кольорового вбрання. Краще хай буде таким, як створила сама природа». Відтоді заєць на зиму стає білим, навесні змінює шубку на сіру, і ніякі інші барви йому більше не потрібні. Дітки, а давайте ми з вами намалюємо зайчика у білій шубці.
Для початку давайте зробимо пальчикову гімнастику. Наші пальчики маленькі і рівненькі, і гарненькі. Можемо із пальчиків ми зробити зайчика. Зайчик вушками пряде, по сніжку гулять іде.
Отож, для роботи нам потрібен аркуш блакитного кольору, фарба білого кольору, фломастер чорного кольору, пензлик, ватна паличка, склянка з водою та серветки. Отож, розпочинаємо працювати. Беремо пензлик, вмочуємо його у водичку, останню крапельку залишаємо на скляночці. Далі набираємо на пензлик фарбу білого кольору. Та знизу малюємо сніжок. Ось такий білий та пухнастий сніг нападав на землю. А зараз можемо малювати зайчика. Малюємо коло велике, яке складається із двох частин – зверху та знизу. Так само зафарбовуємо зверху та знизу, зверху та знизу. Тулуб нашого зайчика готовий. Тепер намалюємо голівку круглої форми зверху та знизу. Половинка верхня, половинка нижня. Ну ось і голівка зайчика є. Прикладаємо пензлик та проводимо його до голівки. І вушка зайчику ми намалювали. Тепер намалюємо передні лапки, теж зробимо їх кругленькими. Та задні лапки трішки більші та довші.
Тепер беремо ватну паличку, вмочуємо її у фарбу білого кольору та довкола нашого зайчика намалюємо сніжок. Тепер фарба підсохла, можемо домалювати оченятка, носик та вусики нашому зайчику. Молодці, дітки! Сподіваюся, і у вас вийдуть красиві біленькі зайчики.